При присмоктуванні кліщ виділяє збудник, і якщо його протягом двадцяти чотирьох годин з тіла людини не видалити, є висока ймовірність розвитку небезпечних захворювань, як кліщовий енцефаліт або лаймбореліоз. Зазвичай вони всі лікуються при вчасному зверненні, без ускладнень. Підвищена температура на тілі і в місці укусу кліща виникає так звана мігруюча еритема, пятно на шкірі, і відповідно це вже є симптом того, що організм якось реагує на введення збудника через кліща. Може виникнути еритема третю-п'яту добу, як я зазвичай протягом тижня вже є реакція. Їх можна зустріти будь-де, як в лісі, так і на галявині, в парковій зоні, в присадибних ділянках. По-перше, відповідний одяг має бути, бажано світлого кольору, щільно прилягав до тіла, з довгими рукавами сорочки і при можливості брюки заправити в шкарпетки. При виході в ліс використовувати відлякуючі засоби, їх достатньо є в аптечній мережі, будь-які репеленти, які відлякують власне кліщів. І час від часу проводити взаємоогляд відкритих ділянок тіла і одягу. Частіше присмоктується кліщ в ділянках, які е, обмежені або контактують з одягом, це ділянка шиї, пахвинні ділянки, ділянка пояса, пупка, волосиста е, частина голови. Якщо вже більш довгий час тривалий перебуває кліщ на поверхні тіла, відповідно він збільшується в розмірах, його вже видно неозброєним оком, як кажуть, але варто його видалити. Краще зробити це в лікувальній установі, де кваліфіковано видалять кліща, оброблять ранку, дадуть консультацію щодо подальших дій. Якщо ж нема можливості звернутися до лікувальної установи, можна самостійно обхопити пінцетом або ниткою ближче до хоботка, тобто щільно до шкіри, і прокручувати його в сторони. Не варто висмикувати з тіла, тому що можна таким чином обірвати хоботок. І тобто повністю кліщ не буде видалений, і ймовірність потрапляння збудника в тіло людини зростає. Якщо залишилася в тілі людини головка кліща, Хоботок так званий, то варто його видалити також. Для, для цього використовують звичайну швейну голку, її пропалюють запальничкою над вогнищем, потрохи виколупуючи такими рухами, дістають з тіла. Рану після видалення кліща оброблюють спиртовим розчином будь-яким, яким є. Одяг, в якому був, перебувала людина, бажано випрати, перед тим попрасувати. Важливо його дослідити, тому його варто покласти в будь-яку ємкість, пробірку, будь-яку посуду з кришкою, зволожену ватку покласти на дно, не залити водою, а просто трішки змочити ватку водою і направити до нас в лабораторію.